Нині в Оржицькому районі розгорнули юнацький пластунський табір «Мамай 2014». Проте з полтавським міським головою назва не має нічого спільного, відразу уточнюють організатори. Назвали табір на честь козака, адже в основі пластунського руху – козацький та військовий устрої. До табору діти та юнаки приїжджають або із власної волі у пошуках пригод, або ж навчатися дисципліні.
Тут багато хто з дітей приїхав, навіть не знаючи, що вони приїхали зміцнювати характер, бо батьки відправили. Ну, м'яко кажучи, звичайні умови виховання не змогли нічого з ними зробити.
Крім того, в пластунських таборах навчають відповідати за свої вчинки та лідерським якостям. Такий формат літнього відпочинку не дуже поширений на Полтавщині. Подібних таборів лише два. По Україні ж їх налічується близько сотні. У таборі, що дислокується в Оржицькому районі, навчають козацьким умілостям. Переходу через ріку, кінній їзді, стрільбі. Неабияк розвивають лідерські якості.
Провідницькі риси, які необхідні для життя в нашому суспільстві, ми виховуємо в дітях, і батьки дуже вдячні, тому що в переважній більшості випадків це вдається. Дуже приємно чути потім такі відгуки від батьків.
Під час знімання сюжету діти у таборі саме складали умілість. Це такі собі заліки, два пера. За задумом учасники мають вижити в лісі 24 години з мінімальним запасом продовольства. Допомагають лише набуті навички. Також під час лісового завдання добу не можна ні з ким говорити. Для нас зробили виняток. Враженнями поділився Євген Солод. Він у таборі вже другий тиждень.
Ми повинні були повзти як солдати до бунчужного, щоб він нас не підстрелив. Він з ружьём був. Цікаво.
Пластунський табір з 2003 року, коли його заснували, побував у різних куточках області, зокрема і в Ковалівці. Там маленькі козаченята розташовувалися 3 роки поспіль. Для народного депутата Юрія Бублика навідуватися до табору стало вже традицією. Цього разу привезли солодощі та овочі.
Саме в таких вишкільних таборах формується справжній громадянин. Чим більше діток пройде через такі табори пластунські, тим менше в нашому суспільстві буде п'яничок, наркоманів і інших асоціальних людей.
Дітям та юнакам табору «Мамай 2014» залишилося ще тиждень провести на природі та накопичити незабутніх вражень. Проте організатори пластунського з'їзду не сумніваються: цьогоріч до школи діти підуть більш дисциплінованими та з новим досвідом.